Сьогодні у програмі: новий уряд України наступає на вже знайомі граблі. На найвищі державні посади призначають людей за революційною приналежністю, а не за професійними навичками. На жаль, не оминула політична складова і транспортну галузь. Кримське протистояння має свій вплив і на транспортне сполучення. Військові втручаються у роботу летовищ, а місцеві високопосадовці хочуть возити кримчан до Росії в обхід України. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Новий уряд практично наступає на ті ж граблі, що й дві тисячі четвертого інша революційна влада – помаранчева. У період надскладного економічного становища міністрами призначають не за професійними ознаками, а за ідеологічною приналежністю. Я не говоритиму про професіоналів у лапках в отриманих галузях на зразок Авакова, Мохника чи Булатова. Але, як на мене, новий міністр інфраструктури також почав реформування дорученого його відомства не з того боку. Вже у перші дні свого керівництва Максим Бурбак, який потрапив на посаду за протекцією Арсенія Яценюка, відзначився доволі резонансною пропозицією Сергію Болоболіну залишити посаду гендиректора Укрзалізниці із політичної доцільності. На цьому ротації у відомстві навряд чи припиняться, адже начальник головного управління кадрів та соціальної політики Укрзалізниці Михайло Головацький заявляє про спроби тиску з метою політичного усунення керівництва залізниць та підприємств залізничного транспорту. Найкраща ситуація і в інших транспортних галузях, приміром автоперевезення. Свою першу зустріч із автоперевізниками Максим Юрійович чомусь вирішив провести без присутності камер. А подивитись було на що. На нараду спочатку не викликали представників найбільшої автотранспортної громадської організації держави Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників. І лише коли з цього приводу здійнявся чималий галас, ВААП запросили до дискусії. Під час же обговорення міністр посадив зліва від себе широко відомого у вузьких колах псевдогромадського діяча Сергія Пачасюка, котрий перед головним нині транспортником взявся усіляко перекручувати факти та прагнув нівелювати роль ВААП у поступовій нормалізації ринку пасажирських автоперевезень. Варто нагадати, що п'ять років тому саме Сергій Никонович намагався здобути керівну посаду у ВААП, а коли йому це не вдалося, спробував розколоти асоціацію. Коли ж і це закінчилося невдачею, Пан Пачесюк створив свою ручну лобійську Українську асоціацію перевізників, до якої на сьогодні фактично входять лише кілька структур, котрі контролює сам Сергій Никонович. Не варто забувати і про кілька будівельних та приватизаційних афер Пачесюка у його рідних Черкасах, від розслідування яких він ховався за депутатською недоторканністю. Користуючись приходом нового міністра, такі, так би мовити, реформатори просто намагаються урвати собі шматок влади. І на це присутні просили звернути увагу Максима Бурбака. Що ж до прагнень нового керівника транспортної галузі, то він заявив, що уряд запровадить прозорі правила роботи для малого та середнього бізнесу, зокрема у транспортному секторі економіки, із двосторонньою безумовною відповідальністю як держави, так і підприємців.
Наше завдання – економічне відновлення через реструктуризацію економіки шляхом створення незалежних умов правил гри для представників малого та середнього бізнесу. Зараз уряд йтиме на непопулярні кроки задля подолання глибокої економічної та суспільної кризи в державі. Формування нової системи влади базуватиметься на принципах верховенства права, відкритості та прозорості діяльності органів державної влади. Треба викоренити корупцію, повернути віру людей у державу. Максим Бурбак, міністр інфраструктури України.
Міністр наголосив, що наразі за відсутності фінансування влада не даватиме багато обіцянок про розгортання нових інфраструктурних проєктів, будівництво доріг чи закупівлю рухомого складу. Прийнято рішення про жорстку економію бюджетних коштів. Зокрема, планується перегляд діючих пільг, цін та тарифів із запровадженням адресних дотацій.
Якщо ми зменшуємо кількість пільг, сприяючи роботі пасажирського транспорту, очікуємо і зворотньої відповідальності. Це і працевлаштування водіїв у рамках законодавства, і виплата білої заробітної плати тощо. Правил має дотримуватись кожна зі сторін.
Під час наради президент В Г О ВААП Ігор Шкіря окреслив основні на сьогодні проблеми галузі пасажирських автоперевезень. Це присутність на ринку нелегалів, застарілий рухомий склад, безпека перевезень та тарифи. З приводу останнього пункту керівник ВААП запропонував свій шлях вирішення проблеми.
Вважаємо за необхідне на першому етапі передати повноваження формування тарифної політики на центральний орган – Міністерство інфраструктури. Це дозволить одночасно зрівняти і підняти тарифи в усіх областях України. А на другому етапі тарифи на приміські та міжміські внутрішньообласні перевезення і зовсім відпустити. За часів попередньої влади питання тарифів не обговорювалось, насамперед з політичних мотивів. Багато губернаторів на місцях були категорично проти, але сподіваємося, що новий уряд почує перевізників. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк вже говорив про необхідність вільних тарифів. Ігор Шкіря, президент В Г О ВААП, народний депутат України.
У цілому під час наради були обговорені й інші проблемні питання, що турбують автоперевізників: умови проведення конкурсів, розподіл та видача дозволів, габаритно-ваговий контроль, державні перевірки, будівництво та ремонт автошляхів тощо. У зустрічі взяли участь майже п'ятсот представників громадських організацій – ВААП, АСМАП, профспілки працівників Автомобільного транспорту та шляхового господарства України тощо. Міністр закликав кожного брати активну участь у реформуванні економіки. Документ, який дуже давно чекає авіагалузь України, доведеться ще почекати. Анонсоване на чотирнадцяте березня підписання угоди між Україною та країнами Євросоюзу про спільний авіаційний простір буде здійснено пізніше. На сьогодні Європейська комісія відзначає неможливість підписання договору. Таке рішення прийняте через незавершення стороною Євросоюзу процесу внутрішнього погодження редакції визначення слова «територія» у контексті питання Гібралтару. Водночас у Європейській комісії наголошують, що наразі вживаються заходи для прискорення цього процесу, і відразу після його завершення Україні буде запропоновано можливі терміни підписання угоди про спільний авіаційний простір. Нагадаємо, приєднання України до єдиного авіапростору з Є С є важливим кроком для розвитку авіаційної галузі України. Лібералізація повітряного простору передусім дозволить залучити в Україну нові авіакомпанії, а відтак посилити конкуренцію на ринку, що зробить авіаційні перевезення значно доступнішими. Політична ситуація в Україні все більше впливає на економіку. Військова агресія Росії в Криму паралізує транспортне сполучення із півостровом. Так, аеродром Бельбек залишився практично без зв'язку. Російські військовослужбовці пошкодили антени, які приймають сигнал. Як результат, летовище під Севастополем нині інформаційно ізольоване, а місцева військова частина не може прийняти жодного радіосигналу. Втім, передавати повідомлення вони все ще в змозі, оскільки частина антен ще під контролем українських військових. Основний же аеропорт Криму у Сімферополі наразі обслуговує рейси, що сполучають Крим із Москвою. Зокрема, міжнародні авіалінії України скасували три рейси між Сімферополем та Києвом. За повідомленням авіакомпанії, причина скасування – обмеження повітряного руху в автономії. Уточнюється, що скасовані два рейси з Сімферополя до Києва та один зворотньо. Представники аеропорту заявляють, що ситуація може бути розв'язана не раніше наступного тижня. Є ускладнення із залізничним сполученням Криму. десятого березня відбулися затримки відразу кількох поїздів та припинено попередній продаж квитків у напрямку Автономної Республіки Крим. Наразі проблеми усунено. За повідомленням прес-служби Укрзалізниці, реалізацію квитків на найближчі дати до Криму було тимчасово призупинено через збої в автоматизованій системі продажу проїзних документів. Затримки ж потягів в районі станції Сиваш сталися через негаразди з обладнанням, пошкодження Контактної мережі сталося на тисяча триста тридцять першому кілометрі П К вісім напрямку Салькове-Сиваш. Помітивши перешкоду для руху, машиніст поїзда номер п'ятдесят три Перм-Сімферополь застосував екстрене гальмування, але уникнути пошкодження двох струмоприймачів не вдалося. Наразі негаразди також ліквідовані. Укрзалізниця попросила у пасажирів вибачення за тимчасові незручності. Між іншим, кримська влада збирається налагодити залізничне сполучення із Росією в обхід України. Про це повідомив віце-прем'єр автономії Рустам Таміргалієв. Нині розробляється схема, коли поїзди з Криму курсуватимуть через Кубань. Окрім того, парламент півострова сподівається разом із сусідньою федерацією звести міст Крим-Кубань, аби мати пряме сполучення. Але чомусь при цьому можновладці Криму не називають строків виконання цих завдань та необхідний для цього обсяг фінансування. А це, до речі, не один мільярд доларів. Та й строки обчислюються навіть не місяцями.